Всім привіт! На зв'язку Макс. Сьогодні в даному відео вам розкажу, як купити криптовалюту з карти будь-якого українського банку. Для цього нам потрібно мати, власне, карту українського банку. Я буду показувати на прикладі Моно, ви можете використовувати карту будь-якого іншого банку. А також потрібно мати аккаунт на біржі BYBIT. Якщо у вас його ще немає, посилання залишаю в описі, переходьте, реєструйтеся, це займе буквально декілька хвилин. Далі скачуємо та встановлюємо собі додаточок BYBIT на телефон, заходимо в нього. Натискаємо кнопочку «Купити криптовалюту», вибираємо P2P трейдинг і попадаємо на ту сторіночку, де, власне, і зможемо здійснити покупку. P2P – це майданчик, де зустрічаються продавці і покупці. Біржа в цьому випадку виступає в ролі посередника, такого гаранта, що все пройшло добре. Далі дивимося, щоб зліва зверху стояла купівля, нижче бачимо USDT. Я зазвичай купую за гривні на P2P USDT, а вже потім на самій біржі за ці USDT купую ту крипту, яка мені потрібна. Ви можете натиснути ось сюди, і у вас буде ось такий списочок. Якщо тут є потрібна вам криптовалюта, то в принципі ви можете напряму за гривні купити її тут зразу на P2P. Я залишаю USDT. Далі вибираємо спосіб оплати. Тут вибираємо свій банк, я показую на прикладі Mono. Натискаємо «Підтвердити». Все, воно нам відфільтрувало USDT за гривні з Монобанку. Зверху завжди буде найбільш вигідний курс. На що потрібно звернути увагу? На курс, звичайно ж так, щоб нормальна ціна була. Дивимось на кількість ордерів і на відсоток виконаних ордерів. Чим цей відсоток вищий, тим відповідно краще. Дивимось на кількість, так, якщо ось тут, наприклад, 47, а вам треба купити 100, то вже, в принципі, цей продавець вам не підходить. Спускаємось трішки нижче і дивимось ось наступний продавець, в нього також гарні показники і в нього є необхідна нам кількість. Ще раз все перевіряємо, якщо все підходить, натискаємо «Купівля». Далі нам потрібно ввести суму в гривнях, на яку ми хочемо купити криптовалюти, або якщо переключитись ось тут, то вводимо кількість USDT, яку ми хочемо купити. І воно вам автоматично підрахує, скільки це буде в гривнях. Давайте для прикладу напишемо 100. Ось нижче бачимо, що нам потрібно заплатити 3900. Якщо вас все влаштовує, ви натискаєте «Купити», відкриється інше віконце, в якому буде прописано номер карти продавця. Вам потрібно скопіювати цей номер карти, зайти до себе в додаточок вашого банку і перевести йому на той номер необхідну суму. Коли ви це зробите, ви натискаєте кнопку «Підтвердити». Дуже важливо, до переказу, до того як ви переказали необхідну суму, не натискати цієї кнопки. Коли ви все зробили, ви просто чекаєте, коли продавець відпустить вашу криптовалюту. В нього є певний ліміт, зазвичай це 10-15 хвилин, але в переважній більшості випадків все проходить набагато швидше. Що ж, я вас вітаю, ви купили криптовалюту за гривні з карти. В нашому випадку це USDT. Якщо вам потрібна якась інша крипта, ви просто ось тут на біржі за ці USDT її купуєте. Як це зробити? Спочатку треба перевести нашу крипту з аккаунту фінансування на спот, тому що при покупці через P2P вона попадає не на спот, з якого ми можемо здійснювати покупку далі, а на аккаунт фінансування. Як це зробити? Заходите ось сюди в активи, натискаєте переказ.
Вибирайте рахунок фінансування, ось у нас вже стоїть, а знизу вибираємо спот. Вибираємо спотовий рахунок. Вибираємо монетку, так, USDT, прописуємо суму або натискаємо максимум і натискаємо підтвердити. Тепер, коли ми перевели наші USDT на спот, ми можемо здійснити покупку тої крипти, яка нам потрібна. Знизу натискаємо Trade. Бачимо, у мене стоїть пара BitUSDT. Якщо потрібно змінити пару, просто натискаємо на її назву і прописуємо потрібну нам монетку. Наприклад, XRP. Вибираємо пару. І все. Ось тут, на цій сторіночці, ви можете купити XRP за наші USDT, які ми до цього купили за гривні з карти на майданчику P2P. Ось так просто можна перетворити гривні на нашій банківській карті на потрібну нам криптовалюту. Просто з телефону. Дякую, друзі, вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком. Ще раз, хто не підписався на канал, обов'язково це зробіть. Обов'язково на телеграм-канал, посилання в описі. Всім гарного дня, великих заробітків, до нових зустрічей. Пока!